Тепер ключ. І раз, два, три, чотири. Вирівняли ножку. І раз, два, три, чотири. Вирівняли ножку. Так само на ліву ножку. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Далі ще такий елемент йде. Ми з зігнутих колін виходимо на носочки. Отак. І робимо вертушку. Ми вип'ятили стегно, повернули перпендикулярно до там, глядачів, дзеркала, скрутили, вернули, опустились на рівну стопу. Підняли, скрутили, скрутили, опустились на стопу. Піднялись, скрутились, скрутились, опустились на стопу. І раз, два, три, чотири. Так само на ліву знову. І раз, два, три, чотири.